А чому ні? Нам квіточки, вони квіточки не чіпають. На квіточки приходять бджілки, прилітають, бачите, вони зараз накрапає дощик, а вони працюють. Тепло, дуже тепло, аж парко. Ось і займаюсь таким. А це насолода. Знаєте, то, як кажуть, от перший рік у мене що тут на грядці було? Цибуля, морква, помідори, огірки. Та ще й не було, бо поганий урожай був, бо на болоті. А зараз бачите, що ростемо ж ми, гей! <laughs> Бачите, і сусід уже, між іншим, почав. Подивився, як змінилась грядка за рахунок оцієї трави. Ну, я розумію, скажуть, слизні збирають, слимаки. Ну, та збираю, ну, але зараз не збираю, зараз любуюсь. Всьому свій час. Ну, добре, шановні, бо то я вже зайшла далеко.